Маленький факт про вас, на який всі зазвичай реагують «Шо?». Мене врятував Янукович, був двохтисячний рік. В мами молока не було. Зе Пе не видавали, ще й звільнили маму. Їжа видавали по талонах. Мама просила корову, а її ігнорили та посилали. Та якось вона прийшла вже з матюками та сльозами, а там сидів Яник. Він був друг районного глави, а Яник тоді був обласний. Той хотів маму вигнати, а Яник такий: «Стоп, що вам треба?» Мама зі сльозами каже: «Корову». Яник: щоб завтра у неї була корова під двором. І що? Реально дали корову на наступний день. Я вийшла заміж за свого племінника, рідні були проти. Але ми вже чотирнадцять років разом, маємо доньку вісім років, я старша за нього на п'ять і п'ять років. Коли я кажу, що мені майже тридцять один, всі чомусь реагують, що, в смислі, тобі на вигляд двадцять два. Якщо кілька років тому було прикольно, то вже це бісить, але вишенькою на тортів було, коли мені майже в тридцять попросили документи на бенгальські вогники в А Т Б. На питання, а вони тепер по паспорту відпускаються, сказали, що з шістнадцяти років. Там в шоці була я, а в ще більшому ах-уї касира, коли побачила мій паспорт. Три нирки, дві робочі, а третя просто є, але видалити не можна, бо перестане дві працювати. Мені тридцять два, і в мене ніколи не було і не буде мудрих зубів. І досі є молочні, які мені укріпляють. Бо, на жаль, якщо випадуть, то нічого не виросте більше. Виглядаю набагато молодшою за свій вік. Мій чоловік на тринадцять років молодший за мене, і я йому робила пропозицію, а не навпаки. Не брала його прізвище, бо домовилися для власної сім'ї придумати нове і тільки наше.